Входимо в тамбур. Праворуч у нас вхід в квартиру тридцять п'ять з половиною метрів. Проходимо по коридорчику, бачимо лічильники на опалення і на електрику кожної квартири окремо. Праворуч ми заходимо в санвузол. Це великий санвузол шість метрів. Можна розмістити і багато чого тут, крім ванни. І йдемо далі. Кухня-вітальня. В цій частині буде кухня, і далі в кімнаті ми бачимо тут місце біля вікна, можна поставити і диван, і телевізор. От. І в цій квартирі ще передбачена невеличка спальня, окрема кімната площею десять метрів. Такий от вона має вигляд. десять метрів, в принципі, достатньо для окремої спальні. Підходимо, бачимо вид з вікна і повертаємось назад в кухню-вітальню. І з неї проходимо в коридор, виходимо в тамбур.